Хочете зекономити на тарифи Київстар? Є один цікавий спосіб. Якщо ви подасте заявку на перенесення номера до Vodafone, Київстар може запропонувати вам знижку до п'ятдесяти відсотків на тариф на три або шість місяців. Як це зробити? Дивіться далі. Спочатку переходимо на сайт Vodafone або мобільний додаток і подаємо заявку на перенесення номера. Нажимаємо на Перейти. Нажимаємо Подати заявку. Тут потрібно ввести свій номер. Підтверджуємо його. Зараз нам прийде смс, що ми підтверджуємо номер. Перед проходженням ідентифікації, будь ласка, ознайомтесь з умовами надання послуг і підтвердіть вашу згоду. Ставимо галочкою. Для того, щоб підтвердити, що ми є власником номера, обираємо спосіб магазин Vodafone. Вводимо своє ім'я та прізвище. І нажимаємо Подати заявку. Зараз ви отримаєте телефонний дзвінок для підтвердження заявки про перехід до номеру Vodafone. Після того, як ви підтвердите заявку, Київстар майже завжди намагається втримати клієнтів. Через деякий час ви отримаєте смс із пропозицією залишитись. Ось повідомлення від Київстар. Вони пропонують сорок відсотків знижки на мій тариф на шість місяців. Але це не межа. Для моїх рідних була знижка п'ятдесят відсотків. Тепер можна вирішити, чи приймати пропозицію або продовжити перенесення номеру до Vodafone. Отже, якщо хочете зекономити, цей метод працює. Подайте заявку на перенесення і дочекайтеся смс. Якщо вам цікаво більше подібних порад, підписуйтесь на канал і ставте лайк.